Тарас Григорович Шевченко. Ісаія, глава 35, 1859 рік. Подражання. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господні побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна, з гаю промайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи озера, і не верствої, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики. А раби тими шляхами без ґвалту і крику позіходяться докупи раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.